Друзі, я вас всіх вітаю, на зв'язку YOUR CRYPTO. 3 тижні минуло з нашого крайнього огляду по бітку, по крипторинку. В принципі, небагато було інформації від ринку, щоб оновлювати огляд. І от нарешті щось докорінно таке більш-менш змінилося і є, в принципі, про що поговорити. Дивіться, на своїх екранах ви зараз бачите стоп-кадр з крайнього нашого огляду, де ми вказували на те, що початковою точкою цього всього пампу по бітку це був день перемоги Трампа, 6 листопада. Тут і об'єм, тут внизу і метрика відкритого інтересу, дуже гарні цифри показувала динаміку. Тут і був пробій всієї оцієї літньої, да, шестимісячної там весна-літо консолідації, пішов памп, далі стали ми в консолідацію, якась тут розгрузка лонгових позицій великих гравців відбулася. Да? Пробили ми цю консолідацію, зафіксувались нижче, і тут я схематично намалював рух, який я очікував на той момент. Зараз підемо з вами на графік TradingView і подивимося, збулось, не збулось, як збулось. Ну і саме головне, да, це вже минула ситуація, саме головне, що робити нам далі. От, так, це ми вам показали, закриваємо, до цього ми ще повернемося. <clears throat> Тепер дивимося. Прогнозували ми корекцію ось до цього діапазону, ось цей день, 6 листопада, тут об'єм, тут відкритий інтерес. До речі, про відкритий інтерес. Ми передивлялися свій плейлист по базовому навчанню і помітили, от ми щодня аналізуємо графіки і як доп-фільтр використовуємо відкритий інтерес. Це дуже чудова річ, яка реально демонструє реальні біржові дані і настрої спекулянтів і великих гравців на ринку. Але ми так побачили, що жодного відео в нас по відкритому інтересу немає. Тому, якщо вам ця тема цікава, чекайте вівторок, це завтра, або крайній срок середа, вийде відео, що таке відкритий інтерес, що він дає, яку перевагу в ринку він дає, і саме головне, як з цим скористатися, щоб заробити мані. От, тому ставте нагадування, вмикайте ці дзвіночки, колокольчики і не пропустіть. Отримали ми цей спуск. Дивіться, на момент, коли ми писали відео, ціна була ось тут. Закрилася вона нижче цього мінімуму, пішли ми вниз, отримали ми тест, ще один тест і ще один перелоу, який якраз таки плюс-мінус, ну тут до хая оцього денного бара не вистачило трошечки більше 100 доларів. От, і звідси ми розвернулись, що є добре. Чого я особисто очікую далі? Зараз я покажу схематично, чого очікую далі, потім далі фундаментально і там новинами з ринку і метриками буду свою думку, ну, якби аргументувати. Дивіться, <clears throat> перше, що нас утримує, скажімо так, чинить нам супротив від подальшого росту, це от динамічний супротив у виді ось цієї 50-денної експотенціальної Moving Average. Ви можете подивитись ось в цих овалах, яких я обвів, як ціна себе веде, коли вона знаходиться під 50-денною EMA. Поведінка ціни тут не випадкова, оскільки алгоритми і маркетмейкерів, і великих гравців, і там big money спекулянтів, вони в своїй оцінці ситуації на ринку використовують цей простий, банальний, але робочий, да, робочий, просто, ну, сила в простоті, індикатор. Коли ціна знаходиться вище нього, от як в цьому місці, наприклад, бачите, таке поглинання, доджик, закриваємося вище. Алгоритми дають сигнал своїм, скажімо, менеджерам, що потрібно купувати, і вони купують. Ну, звісно, це один із доп. Фільтрів для прийняття їх рішень. Ну, не думайте, що вони просто торгують 50-денний Moving Average, от, але один з доп. Фільтрів це є. Тому, коли ми бачимо, коли в нас ціна знаходиться нижче 50-денної EMA, це такий для нас буде виступати динамічним супротивом. От, ви це все гарно можете бачити ось в оцих місцях, ось в цьому місці. І зараз, дивіться, яка ситуація, ми підходимо до 50-денної Moving Average експотенціальної. Вона в нас знаходиться на рівні 89 тисяч 30. І тут треба бути дуже-дуже уважним і стежити за реакцією ціни на 50-денну експотенціальну Moving Average. Загалом, ну, мої особисті такі прогнози, що від неї ми отримаємо якусь корекцію, далі ми її проб'ємо, далі ми її відтестуємо, і от таким от, ну тут взагалі можете побачити, да, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І от таким от, скажімо, в такому, не знаю, каналі, такому ломаному, да, переломаному, але все-таки ми отримаємо тест оцієї фіолетової зони, да, яка була, скажімо, підтримкою довгий час для ціни ось в цьому всьому нашому боковику. Він був отут хибно пробитий. Потім ціна після цього розвернулася вниз. Да, ціна вже тут відтестила, але по структурі ціни ми бачимо, що все-таки ціна прямує на тест 91-92 тисяч. І все майбутнє, вся поведінка бітка, ну і крипторинку в цілому, бо 90% криптоактивів, 90% свого часу корелюють саме з бітком. От, тут уже буде вирішуватися доля. Якщо ми закріплюємося вище 92 тисяч, да, дорога на 100 тисяч у нас відкрита, плюс тут такі солодкі хаї, да, 3 є.
за якими 100% можна і карту ліквідації не дивитися, там 100% буде якась ліквідність, і до неї буде тяжіти ціна. Якщо ж ми після тесту 92 тисяч побачимо відмову, да, відпадаємо, там, можливо, ще якийсь тест буде, от як в цьому місці, да, то тоді можемо все-таки побачити навіть перелоу оцей нашого low, на даний момент це 76 560, і прийти, от як в огляді, який ми записували 3 тижні тому, навіть на тест, можливо, тут якась буде консолідація от такого плану, на тест в район 71-72 тисяч. Бояться цього не варто. Це абсолютно нормальна річ, тим більше, що я і в минулому огляді показую, і зараз покажу. Дивіться, було, скажімо так, величезне шестимісячне накопичення, да? На перемозі Трампа, на позитивних таких очікуваннях, які, в принципі, вже справдились. Дивіться, біткоін резерв у нас є, Solana ETF у нас є, ну, ефір і біткоін ETF вони були вже до цього часу. А стейкінг емітенти до ефірного ETF додати хочуть, це просто дуже крута новина. Всякі судові переслідування криптокомпаній, децентралізованих бірж припиняються. Ну, просто, я не знаю, просто з усіх уже новин, ЗМІ, з усіх уже державних там чуть ли органів США, кругом крипта – це супер, столицею крипти стане США і т.д. і т.п., і біткоін резерв. Ну, тобто, просто наскільки позитивний позитив, що я ніколи в житті такого позитивного позитиву я в ринку з 2015 року такого не бачив. От. Тому це все буде технічно, да, якщо ми отримаємо з 92 тисяч корекцію, це все буде технічно виглядати як тест оцього всього накопичення і, скажімо так, для великих гравців треба буде отримати інформацію, чи є тут ще бажаючі, скажімо так, підтримувати ціну і купувати, чи не втрачені надії на те, що ми побачимо ще якийсь отут перехай. От і все. Просто от з технічної точки зору це буде от виглядати саме так. Ну, воно так і буде по факту. Навіть не буде виглядати, а таким чином воно буде і по факту. Так, це все видаляю. Тепер давайте <clears throat> ситуацію, да, думку свою я вам пояснив, чого я чекаю, чому от саме ключове таке місце, воно буде ось отут. Тут, скажімо так, ми зрозуміємо, чи йдемо ми ще раз вниз, чи корекція оця, вона є фінальною, і ми потихеньку-потихеньку, там, можливо, станемо якийсь боковичок і далі, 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 можливо, підемо на перехай.
От, я особисто більше розцінюю ситуацію зараз таким чином, що на 92 тисячі підемо, можливо, трошки спустимося там до 85 на корекцію, і все-таки закріпимося вище 92 тисяч, підемо на 100, ну а далі, після того, як вище 100 закріпимося, це такий психологічний рівень, тоді вже будемо балакати про щось далі. Тепер чим підтверджую я свої, скажімо так, думки. Да. Дивіться. По-перше, притік, да, total притік в спотові біткоін ETF. Скажімо так, з 10 лютого, да, у нас постійно, дивіться, був відтік, відтік, ну лише тут трошечки капнуло 14 лютого. А далі, дивіться, відтік, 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 і рекордний відтік ми спостерігали 25 лютого з біткоін ETF вийшов трошечки більше мільярда доларів. Звісно, це, ну, негативний такий фактор, який психологічно давить на рітейл-трейдерів. От, вони, звісно, що панікують, зливаються. Ну, я думаю, ви все це прекрасно розумієте. І далі, далі, далі йде відтік уже меншими темпами, але все рівно йде відтік із спотових ETF, і при цьому ви можете бачити, як веде себе ціна. Вона знижується. Вона знижується. І це не випадково в усіх оцих участках, скажімо так, графіка, де були від'ємні притоки в біткоін ETF, кругом, ну, постійно ціна у нас знижувалась. Дивіться, таким чином, тут все логічно, да? Притік в біткоін ETF росте, ціна росте. Притік біткоін ETF від'ємний, ціна знижується. Що ми і бачили от всю оцю нашу, скажімо, таку корекцію. Да? Ми бачили постійний відтік. Але весь минулий тиждень, з понеділок, от вівторок, середа, четвер і п'ятниця, ну, минулий тиждень по класичним біржам, да, де торгуються ці інструменти, ми бачили притік постійно позитивний. Якщо не помиляюсь, сумарно тут плюс 775 мільйонів доларів. В той час, от минулий тиждень, да, коли криптани ще панікували, продавались, чекали біткоін по 50, Solana по 80, ефір по 1500, по 1600. Big money в той час купували. Це дуже схоже на те, що ринок починає розвертатися. Ось. Тому в мене такі позитивні, в принципі, очікування від цього. Коли рітейл зливається, крупняк накопичує, це дуже хороший сигнал для того, що все-таки вони більше володіють інформацією, у них, скажімо так, більше аналітики на руках, вони, скажімо так, більш бачать ринок в ширшому масштабі, ніж ми. Тому я б грав би на стороні цих хлопців. Далі, Дуже багато зараз в інфополі такої інформації, що ФРС не хоче знижувати ставки, Трамп своїми тарифними політиками, да, своїми тарифними війнами призведе США до рецесії, і інвестора бояться рецесії, тому, ну, не слід очікувати, що такі ризикові активи, як крипта, будуть рости. Тут є один нюанс. Дивіться, якщо ви дивились прес-конференцію Джерома Пауелла 19 березня, він чітко сказав, що ми слідкуємо за інфляцією, за стабільністю ринку праці. Якщо ринок праці буде потребувати швидких дій, ми прийдемо і будемо його рятувати. У ФРС лише один інструмент, яким він всі часи рятує ринки. Правильно, це зниження процентних ставок, це скорочення QT, що вони вже зробили. На травень місяць, 7 травня буде наступне засідання ФРС. Я взагалі очікую, що Джером Пауелл вийде і скаже, що ми QT повністю завершуємо. Що таке QT? В трьох словах, це коли ФРС свого балансу продає активи, тим самим витягаючи доларову ліквідність з ринків. А коли закривається QT, ФРС перестає продавати активи з свого балансу. Тому і не висасується оця доларова ліквідність з ринку. Це вже дає свіжий ковток повітря ринкам. Дивіться, чому не варто взагалі панікувати, чому не варто боятися рецесії? Дивіться, загалом дві такі є думки, да, на ринку. Перша, Трамп призведе до рецесії, і ФРС не буде виходу, як приходити і рятувати економіку США, накачуючи її грошима. Це перше. Друге, інфляція буде спадати, дії від тарифної війни Трампа не позначаться на економіці США. Таким чином, ну, хоч не хоч, інфляція буде знижуватися, ринок праці буде ще більше охолоджуватися, буде така трошечки нестабільність, але рано чи пізно все рівно економіка прийде до такого стану, що інфляція сповільнилась, економіка сповільнилась. До речі, в четвер буде опублікована макростатистика по ВВП США за четвертий квартал, а в п'ятницю PCE індекс, улюблена метрика вимірювання інфляції ФРС. Таким чином, скажімо так, питання зниження процентних ставок, воно лише є питанням часу. Чи буде рецесія, чи не буде рецесія, це лише питання часу. А зниження процентних ставок – це ін'єкція свіжої нової ліквідності в ринки. І на це дуже позитивно відреагують ризикові активи, і крипта в тому числі. Тобто це лише питання часу. І все. А питання якого часу ми зараз з вами по Fed Watch Tools і розберемося. Дивіться, 7 травня наступне буде засідання ФРС, 89,8% на те, що процентна ставка знижена не буде.
І 10,2%, що буде одинарне зниження. Ну, я думаю, які б там дані не вийшли по інфляції, от ПСЄ індекс, да, по ринку праці, я думаю, тут не сильно зміниться вже ситуація, тобто на 7 травня зниження процентної ставки ми не очікуємо. Плюс Джером Пауелл точно 19 березня сказав, що ми не хочемо втручатися, ми не хочемо зараз нічого змінювати. Так як зараз падає інфляція, да, те, що зараз відбувається з ринком праці, нас, в принципі, влаштовує, але ми хочемо подивитися, який ефект буде мати тарифна війна адміністрації Трампа. І їх зрозуміти, в принципі, в цьому можна. Бо крайніми Трамп зробить все рівно ФРС, що б там не відбувалося. Він ніколи не візьме якусь відповідальність і вину на себе. Окей, 7 травня нічого не зміниться. Очікую, в принципі, від засідання 7 травня, що Пауелл все-таки завершить QT. От, це також буде досить позитивно для ринків. А що на рахунок, так, травень-червень, да, що на рахунок засідання 18 червня? А тут уже, дивіться, ситуація трошечки інша. 33,7% на те, що ставка не буде змінена, 58% на одинарне зниження і 8,3% навіть на подвійне. Сумарно, отут можемо подивитися, да, прогноз у нас на зниження 66,3% і на те, що ставка не буде змінюватись, 33,7%. Ось саме тут, на початку, ну, літа, скажімо так, да, на перший місяць літа, да, я очікую особисто, що підуть якісь натяки на те, що альта і крипторинок от якраз таки будуть потихеньку набирати оберти і, ну, скажімо так, посилати якийсь позитивний сигнал на те, що десь там маяче на горизонті, не буду казати альтсезон, да, но щось таке, скажімо так, цікаве, на чому можна буде швидко і гарно заробити. От. Доживемо до наступних оглядів і ситуацію будемо, скажімо так, поновлювати. Тому, думаю, тут все зрозуміло. І давайте ще подивимося один із наших улюблених інструментів — карту ліквідності по бітку. Дивіться, за останній тиждень її дивлюсь, дуже тут насичені такі кластера ліквідності вище хая за 20 березня, це на наступний день, скажімо так, після засідання ФРС, де Пауелл, в принципі, позитивні сигнали ринку послав. Дивіться, ця ліквідність зараз потихеньку під'їдається, але варто звернути увагу, що кластера ліквідності зберігаються на, ну, якщо округлити, на 83 тисячі і на 80 тисяч 85. От, тому після того, як ми під'їмо цю ліквідність, дуже важливо буде побачити, що буде з ціною далі. Можемо ми отримати корекцію, звісно, що до 83 і далі собі потихеньку відростати от якраз таки в ту зону 91, 92, там 92 500 тисяч доларів по бітку. В принципі, у мене для вас на цьому все. По бітку подивились, думку свою, я надіюсь, вам аргументував. Якщо вам є що додати, може своє, думаю, всім буде цікаво, пишіть коментарі. Якщо вам важливо мати свіжі оновлення по ринку майже там щодня, підписуйтесь на наш телеграм-канал, він абсолютно безкоштовний, там новини, там аналітика, наші погляди на ринок. В описі під цим відео буде посилання на наш телеграм-канал або в прикріпленому коментарі. Друзі, в будь-якому випадку з вас лайк, коментар, якщо не лайк, все рівно дякую за перегляд. І всім профітів, до наступних зустрічей!